Це просто неймовірний смак дитинства. Ви тільки уявіть собі аромат свіжоспечених рогаликів, що наповнюють повітря родинним теплом і затишком. В тепле молоко додаємо дріжджі, цукор, ванільний цукор, яйце, рослинну олію, сіль та вінчиком все перемішуємо. Коли всі інгредієнти змішали, поступово додаємо просіяне борошно та помішуємо. Як тільки тісто стало густим, додаємо соду, погашену оцтом. Та далі вимішуємо вінчиком, потім перекладаємо на поверхню та замішуємо м'якеньке тісто, яке зовсім трошки може прилипати до рук. Миску змащуємо рослинною олією, викладаємо тісто та відправляємо в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Як тільки тісто підійшло, дістаємо його, змащуємо поверхню рослинною олією, обминаємо тісто, формуючи ковбаску, та перерізаємо його навпіл. Кожну частину розрізаємо на чотири частинки, усього повинно вийти вісім штук. Формуємо шарики та викладаємо, щоб вони підійшли. Починати ми будемо з першого шарика, формуючи з нього овал руками або за допомогою качалки. Викладаємо одну столову ложку нашої начинки, завертаємо край, прищіплюємо його, робимо надрізи та далі формуємо рогалик, як на відео. Сформовані рогалики одразу перекладаємо на деко, на відстані один від одного, бо вони будуть рости. Залишаємо наші булочки на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони підійшли. Змащуємо однією столовою ложкою молока та одним жовтком. Випікати ми будемо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин, в залежності від вашої духовки. Тепер можна заварити чай, покликати всю свою родину та насолодитися цим неймовірним смаком. Всім смачного!